Всім доброго дня, слава Україні, слава українським героям. Сьогодні хочу вам показати відео, на якому буде проводитись розбір стартера. А стартер попередньо відео хлопці мені привезли на розбірку. Ну, я так і не виясняв, звідки він, з якої машини. Пише, що виготовлено в Білорусі. А на сьогоднішній день ця країна для нас є ворожою. Це країна, яка підтримує окупанта. Це країна, з території якої ведеться обстріл нашої батьківщини. На жаль. Я б цього не говорив би, але так уже попало, що стартер білоруський. Може, хтось з білорусів подивиться та й стане соромно за свою країну, за свого несправжнього президента. Ганьба білорусам за те, що мовчать. Ну а зараз, власне, не про те, а зараз подивимося, як він буде розбиратись. Я вже попередньо відкрутив, хотів просто переконатися, чи там є всередині. Він є всередині. Зараз достанемо, покажу, що там є. Обпалимо його і подивимося, скільки вийшло на виході. Так. Відкрутили. Тут така кришка, вона, ну так, на вагу майже грамів 700 дюралюмінія. Дивіться, що з ним стало. Його ж поплавало. Він горів. Походу, чекай. Ого. Конкретний. Оця штучка кілограмів 4-5 тільки. А що всередині? Всередині теж є мідь. Правда, буде тяжко її звідти добути. Я думаю, що я справлюсь. Я зараз розкручу його.
Він вже трошки розкручений. Він тримається тільки на одному болту. Я тут не розкручував, видно, хтось хотів розкрутити. Більше всього, що хлопці на металоприйомі. Але подивилися, що то треба довго випалювати, можливо, не мали де. Та й полінувалися. То що, тоді попередньо якір обпалюємо. Зараз я тут, у мене є помічник один. Ми з ним це обпалимо, виріжемо все до одної купи і буде ясно, скільки вийде. Так, цю штучку, частину відділяємо, це є чорний метал. Нічого цікавого для нас не представляє. Так, ось тут ми що? Це є чистий дюралюміній. Ну і всередині мідь. То все теж витягну. Якір уже в пічці. Він такий великий, що в мою пічку він майже не поміщається. Але я думаю, що потихеньку зараз його випалимо. Якір вже обпалив. І зараз будемо пробувати знімати мідь. Таким шляхом, що це я розіб'ю, а тут обріжу болгаркою. Потім сюди треба пару раз стукнути молотком, і ця половинка мала би відійти доверху і дуже легко повитягуватися. Так що зараз будемо пробувати робити надріз і вибивати. Він ще трохи гарячий, трошки схолоне. Ну, а так в цілому, то стартер розібрався дуже легко. Протязі 5-6 хвилин він вже був розібраний. Обпалив якір. Зараз виріжемо, ще трошки гарячий. От.
І ще раз хочу звернутися до глядачів, можливо, хтось перегляне з глядачів Білорусі. Переважна більшість це нас дивляться з України, там якийсь контент трохи з Білорусі є. Просто подумайте, за кого ви будете помирати. Якщо ви готові померти за бункерного щура, то сидіть і мовчіть. Але якщо ви хоч маєте хоч трошки сміливості, то виходьте на вулиці і зметіть той клятий режим. Інакшому ви будете рабами до кінця свого життя. Ось так це виглядає після того, як я його зрізав. Пару раз стукнув молотком, воно розсипалось. Зараз я позбираю мідь. Сміття. Відділю сміття. Це зараз виб'ємо. Таким способом, як я вам говорив, дуже легко відтягується. Ясна річ, що вогонь свою справу зробив. Ось і все. Буду зараз зважувати. 2 кілограми 960 грам. Так, вага дюралюмінія 1 кілограм 120 грам. Ось це небагато. Ну, зате 3 кілограми міді. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд, за лайки. Слава Україні, слава українським героям. Прошу поставити лайк. Проведена робота. Підписуйтесь на канал EKSKAVATOR. Всім гарного, спокійного вечора. Всім доброго здоров'я.